Доброго дня, діти! Давайте сьогодні з вами пригадаємо, які ми звуки вивчили, і почитаємо з ними склади, прямі і обернені. Голосні звуки А, приголосні К, М, Л, В, Б. Читаємо прямі склади. К, Ма, Ла, Ва, Ба. І обернені. Ак, Ам, Ал, Ав, Аб. Наступний голосний О. Читаємо склади з голосним О. Ко, Мо, Ло, Во, Бо. І навпаки. Ок, Ом, Ол, Ов, Об. Далі йде звук у нас У. Ку, Му, Лу, Ву, Бу. Ук, Ум, Ул, Ув, Уб. Ще ми з вами вивчили голосний звук Е. К, М, Л, В, Б. І навпаки. Ек, Ем, Ел, Ев, Еб. Ще в нас є голосний звук И. К, М, Ли, Ви, Б. І навпаки. Ик, Им, Ил, Ив, Иб. І залишився в нас останній звук, який пом'якшує наші приголосні звуки, звук І. Кі, Мі, Лі, Ві, Бі. І навпаки. І, К, І, М, І, Л, І, В, І, Б. Давайте зараз напишемо кілька слів із вивченими звуками. Слово лак. Л приголосний, твердий, А голосний і К приголосний, також твердий. Приголосний твердий, голосний і приголосний також твердий. Слово лак. Зараз давайте ще напишемо слово мак. Звук М, А, К. Також перший звук М приголосний однією рисочкою, А голосний кружечком і К однією рисочкою приголосний. І ще можна написати слово, якщо замінимо звук М на звук Б, у нас утвориться слово бак. Звуковий аналіз залишається той самий. А зараз давайте з вами пограємо гру «Живе, не живе». Я вам показую картинку. Коли намальований предмет жива істота, ви плескаєте в долоні. Коли не жива, не плескаєте. Молоток. Жива істота чи не жива?
Молодці, не плескаємо, бо це не жива істота. Корова. Жива, не жива? Так, плескаємо в долоньки, бо це жива тваринка. Кукурудза. Молодці, не жива. Котик. Жива істота. Каструля. Так, не плескаємо, не жива. Собака. Жива істота. Сопілка. Так, не жива істота, долоньки плескати не треба. І остання картинка – дівчинка. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!